Відзначення Дня міста у Хмельницькому розпочали із вшанування пам'яті. Спершу очільники області, представники спецслужб та депутати поклали квіти до пам'ятника гетьману Богдану Хмельницькому. Вшанувати подвиг захисників сьогодення вирушили до стел Героям Небесної Сотні. Відзначання Дня міста не схоже на інші, аби вчергове подякувати захисникам та захисницям за те, що Хмельницький стоїть та бореться під жовто-блакитним стягом, містяни зібрались на молитву.
Всемогучий Боже і Спасителю наш, Ісусе Христе, споглянь милосердно на наш український народ, що з повною надією припадає до Тебе, як до свого найліпшого Отця. Ми, як діти цього народу, покірно послушні Твоїй святій волі,
Своїм голосом кличу до Господа, і Він озветься зо святої своєї гори. Устань же, о Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти розіб'єш усіх ворогів моїх. Спасіння від Господа і над народом Твоїм благословення.
Ми вирішили, що ми обов'язково покличемо командирів усіх сил оборони, аби подякувати вам і аби подякувати вашій особі, усім вашим колегам, бойовим побратимам, усім тим, хто дає нам можливість жити, усім тим, хто дає нам можливість тримати стрій в тиловому Хмельницькому, але не скореному Хмельницькому.
З перших днів війни місто стало сильним та потужним тилом для захисників та цивільних. Цю важливу місію хмельничани виконують і досі.
Це місто волонтерів, це місто потужного волонтерського руху і спільної боротьби для того, щоб насичити наші сили безпеки і оборони тим ресурсом, який потрібен.
Миру та довгоочікуваної перемоги побажали всі присутні місту та Україні, а в Господа Бога просили захисту для військових та сил для відстоювання нашої свободи.
Нехай 593-я річниця зустрічається нами усіма під час великої і довгоочікуваної перемоги, святкуваннями та вітаннями наших героїв з передової. Нехай не поповнюється обличчями героїв вулиця Проскурівська, кладовища усієї громади. Боже, почуй наші молитви, наші прохання, а ми будемо віддячувати щоденною своєю працею, незалежно від сфер, в яких ми працюємо, ми і надалі будемо робити вклад в наближення перемоги. Бо то є одна величезна мрія від старого до малого кожного українця, який проживає в Україні і за її межами.
Саме завдяки мужнім та відважним чоловікам та жінкам Хмельницький відзначив річницю у тиші. Ані танців, ані співів, лише молитва та віра в перемогу.